Важливим для золочів'ян на день народження міста стало відкриття дитячого майданчика в сквері «Гуси-Лебеді». Завдячувати за майданчик золочів'яни можуть завідувачу господарства ТЗОВ «Електроконтакт Україна» Андрію Байовському. ТЗОВ «Електроконтакт Україна» через встановлення дитячого майданчика для Золочева хоче показати приклад для суб'єктів господарювання, які працюють в Золочеві та районі, золочів'ян та всіх, хто небайдужий до цього міста. Якщо кожен зробить щось для нашого Золочева, то ми будемо жити у гарному та чистому місті.
Ой, неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
Скажіть, будь ласка, що спонукнуло вас для того, щоб створити такий майданчик, і чия це була ідея?
Ну, ідея була нас всіх, тобто цілої фірми, і це вже стало традицією фірми, бо ми у 2008 році поставили також майданчик для дітей в місті Перемишляни. Прийшовши сюди до Золочева, хотіли теж зробити для дітей міста подарунок, щоб вони раді були, і ми щоб раді були.
Побажання для наших золочів'ян в сьогоднішній день міста.
Гарно відсвяткувати насамперед, так як це 590-та річниця заснування міста Золочева, тому всім гарного святкування, ну всього-всього найкращого.
Чи подобається тобі дитячий майданчик, який зробили для вас діток?
Так, дуже подобається. Особливо ця гірка дуже подобається моєму братику Назарчикові.
Ти бавитися будеш тут постійно?
Так.
З друзями?
Так.
І не будеш ламати нічого?
Ні.
Будеш приходити сюди і чемно себе поводити?
Так.
Молодець.